Час сьогодні сіяти, але буде час і пожинати. Сіймо в дух, тому що от духа пожнем жизнь вічною. Те Господь нас покликав, в яких обставинах, можливо, те чи інше, та чи інша міра допомоги, яка під силу нам. Допомагаємо, молімося, підключаємося. Нехай Господь буде прославлений через те чи інше служіння в житті нашому. Йому нехай буде честь, поклін і слава. Ми помолимося до нашого Господа. У нас є за що і дякувати, і молитися. Останні події, навіть уже світового рівня, говорять про те, яка примарна людська надія. Але та надія і та любов, яка злита в наше серце Духом Святим, вона не посоромлює. Надія на Господа, на вічне Його Слово, на ту обітницю життя настоящого і будущого. Нехай нам Господь допоможе бути вірними рабами, не оглядуватися назад, не страшитися від бур і хвиль і вітрів, які піднімаються в той чи інший час в житті нашому і в житті цілого народа, цілої країни, тому що Господь знає, Він і часи, і времена, і сроки Він знає. Початок знає кінець, знає майбутнє. Але наша задача – молитися до Господа. Подібна історія колись була в ізраїльському народі. Уявіть собі, в один прекрасний день нічого не предвіщало біди для цілого народа в часи Медійсько-Персидського царства. Правив жорстокий Артаксеркс. І в один чудовий день, коли одному чоловіку прийшло в голову кинути жребій. Знаєте, жребій. Інколи здається, що граються цілими народами, долями людськими граються, в жребій кинули, жребій. Пур називається. Так і з'явилося це свято в Ізраїлі, Пурім. Воно триває два дня у них, навіть до цього часу. Вони згадують те, як Господь спас і зберіг свій народ цілий. Тому що був задум винищити людей, знищити. Прийшло в голову злобному Аману фізично винищити, вирізати всіх євреїв, які населяли сто двадцять сім областей царства Мідо-Персидського, огромна територія. Цілий рік потрібно було, можна сказати, тривала інформаційна атака Щоб час потрібен було донести до відома письма ці, що євреї підлягають знищенню. Ця відповідальність була покладена на головних людей в тому царстві. Від, уявіть собі, від Індії до Ефіопії. Огромні території. І весь народ мав бути винищений. Але вся суть цієї історії полягала в тому, коли люди почули євреї, Мардохей, коли почув, він сів на середину міста, розорвав свій одяг, одягся в ретище, почав посипати пепелом свою голову, і ряд інших людей, які долучилися до, до цього скорбі тої. Ну що він міг зробити? Як перемінити ситуацію? Письма написані, жребій кинутий, рішення прийняте, винищити людей. І потрібна була формальна причина. Просто, слухай, цар, цей народ, він негодний. Він не слухаться. Його треба винищити. От формальну причину, коли, знаєте, люди шукають, вони її знайдуть. Формальна причина була знайдена. Добре, все, дано добро було царем. Пишіть письма. І ось така інформація дійшла до Мардохея. Люди сидять в центрі міста, посипають голову свою пеплом і взивають і моляться до Бога. Звичайно, ви читаєте цю історію, знаєте, айбо вона вражаюча є тим, як люди підв'язалися під це діло. Їх не було занадто багато, тому що інформацію сьогодні нажмеш на кнопку і вже півсвіта знає, де хто був, що одягнув, що відвідав. Миттєво розповсюджується інформація. В ті часи, звісно, не так. Писали письмо, гонца і в путь. Тисячі кілометрів проскакай. Оби ще без происшествій по дорозі, чи буде донесене письмо, чи ні. На то тривало час. Айбо Бог бачив ситуацію серця Мардохея. Він посилає до Есфірі, як дуже коротко. І вона, можна сказати, в першу чергу дає таку якби відмашку, що, ну ж ви знаєте, що хто може прийти до царя, якщо він не буде покликаний. Вона аргументує. Чесно кажучи, так би мовити, так поверхово підходить до справи. Інколи ми на таких схожі. Так поверхово підійти до справи, відмашку таку формальну, так відписатися, знаєте, так відписатися.
Але потім Мардохей дуже важливі слова їй передає. Хто його знає, чи, на, чи не на цей час ти досягла цього стану царського. Бачите, як Бог використовує людей. Вона зрозуміла, що дійсно це той момент. Я є в тому місці, де можна використати ситуацію, і нехай Господь сам це, як би сказати, проведе це діло. Не думай, Есфір, що ти сама уцілієш. Но якщо ти промовчиш, то избавление придет с другого места. А ты и дом отца твоего погибнете. Можна сказати, це привело її у, у певні роздуми. І вона каже, постіться три дня і три ночі. Всі, хто може, і мої подружки, всі ми тут будемо поститися, і я піду до царя, навіть якщо я і не званна. Попри всякі стандарти, попри всякі правила. Знаєте, інколи ми якби хотіли б свої правила вмішати із волею Божою. Але Бог є Бог. Знаєте, правила і стандарти. Але в Божі є свої, в Бога є свої стандарти і свої мірила. Пост, молитва, і я іду до царя. І був простягнутий скіпетр, і прийшло рішення від Бога. Дорогі брати і сестри, нехай нам Господь допоможе, може, в наших молитовних кімнатах, коли закликають до тих чи інших нужд. Можливо, дійсно, і ми напередодні більш глобальніших подій на цій планеті Земля. Можливо, і так. Що нам робити? Молитися до Господа і бути готовими до різних подій і ситуацій. І не втрачати надію на нашого Бога. Люди розраховують, можливо, на якісь неймовірні такі ще, чи то якийсь такий розвиток, процвітання. Може і так. Якщо так, слава Богу. А якщо воно інакше складеться ситуація, тоді що? Тоді як бути?
Молім лице Господнє, щоб Господь продовжив час благоприємний і день спасіння, щоб ще многі прийшли до Господа в покаянні. На жаль, багатьма був упущений цей час, коли обставини зовсім були інші. Сьогодні фраза «мирне небо» в багатьох містах і селах, на жаль, залишилося в минулому на даний момент. Віримо, що поправиться ситуація. Але Господь знає, чому так або інакше. Вони сиділи кожний на своєму місці і постилися три дня і три ночі там, в тих Сузах, в престольному городі. Вони рішили своє, Аман, злобний Аман, але у Бога уже рішалася і писалася зовсім інша історія для ізраїльського народа. Слава нашому Господу за це! Так і з'явилося це свято. Було винищено не ізраїльський народ, а сотні тисяч тих, які замишляли зло проти євреїв. Отак Господь повернув історію ізраїльського народу. Церква Христова іде по своїй історії розвитку. І фіналом цієї історії є зустріч його нареченої на облаках. Наша з вами задача – бути готовими до цієї зустрічі, ібо не знаєте, коли Господь прийде. Допоміг би нам Бог сьогодні вникнути в себе, перевірити наш одяг, наш стан перед Богом і достойним чином явитися перед лице Господнє, щоб бути восхищеними там на облака встрітення з нашим Богом. Молимося за наші нужди, один за одного, за нашу помісну общину, за проповідників, за молодіж, за нужди, які звучали і до обіда, і тепер, які в нас є, і у братів і сестер наших. Нехай Господь збереже і допоможе кожному із нас. Амінь. Встаємо на наші ноги, молимося.